Вітаємо вас у мистецькій країні.
Добрий день! Гадаю, ви вже здогадалися, що сьогодні буде звучати музика.
Хотілося б дізнатися, хто її автор.
Для цього треба поїхати до Кам'янки.
Постій, ми вже там були. Там є музей Пушкіна і Чайковського.
Вірно. А ще недалеко від містечка існує маєток Тимошовка.
Там у кінці дев'ятнадцятого століття народився Кароль Шимановський, видатний польський композитор, піаніст, педагог, музичний критик, один з найбільш помітних діячів польської музичної культури першої половини двадцятого століття.
Дивно, в Кам'янці і польський композитор.
Якщо ми звернемося до історії, то побачимо, що в цьому немає нічого дивного.
За роки свого існування Кам'янка декілька разів переходила від Російської імперії до Польщі і назад. У різні часи нею володіли Богдан Хмельницький, родина польських магнатів Любомирських, князь Потьомкін.
Простий сільський хлопчик став таким відомим.
І в цьому теж немає нічого дивного.
Найближчими родичами Кароля були знамениті музиканти тих часів. Сім'я Нейгаузів, Густав Вільгельмович – засновник славнозвісної музичної школи у Єлісаветграді. Його син Генріх, згодом знаменитий педагог і піаніст. І сім'я Блюменфельдів, її голова Фелікс Михайлович, видатний російський піаніст, диригент і педагог.
Слід додати, що усі діти в цих сім'ях були музикантами.
Піаністами і співаками.
Можна сказати, що Шимановський жив у світі музики.
І навчався з самого дитинства у видатних музикантів.
А Єлисаветград?
Це сьогоднішній Кіровоград. Кам'янка знаходиться недалеко від нього.
Дев'ятнадцятирічним юнаком Кароль Шимановський потрапив до Варшави, де удосконалював свою композиторську майстерність у викладачів Варшавської консерваторії. І вже в творах тих часів відчувається рука справжнього майстра.
Така хвилююча музика.
І разом з цим по-слов'янськи задушевно.
Цікаво, а якою людиною був Шимановський?
Здається, Шимановський був таким ж привабливим, як і його музика, і навіть володів якимось дивним магнетизмом. Дуже скоро він став центром спілки діячів культури «Молода Польща». До неї входили видатні молоді музиканти і поети, зокрема, видатний диригент Гжегош Фітельберг. А ще з представниками спілки і головним чином з Каролем Шимановським дружив Артур Рубінштейн, який тоді був зовсім молодою людиною, а зараз вважається одним з кращих піаністів ХХ століття. Завдяки матеріальній підтримці мецената князя Владислава Любомирського твори членів спілки «Молода Польща» почали виконуватися, видаватися і ставали популярними.
А для чого була створена ця спілка?
Справа в тому, що в Польщі з часів славнозвісного композитора Фредеріка Шопена не було знаменитих композиторів. Молода Польща намагалася вивести польську музику на європейський рівень і разом з тим зберегти яскраві національні традиції.
Шимановський був чимось схожий на свого знаменитого попередника.
Також, як Шопен, він звертався до таких жанрів – мазурка, етюд, вальс, соната, фантазія. Але музична мова, стиль викладання у Шимановського були оригінальні, притаманні лише йому.
У цих творах композитор розвивав національні традиції так само, як Шопен.
Але це вже була музика двадцятого століття,
А ще Шимановський складав музику і в інших жанрах.
до яких Шопен ніколи не звертався.
Він писав твори для скрипки. Симфонії Шимановського теж дуже незвичайні і оригінальні по музиці. Яскрава і романтична симфонія номер два. Велична симфонія номер три з хором і солістом, яка має назву «Пісня про ніч».
Шимановський створював музику для театру.
Так, опери та балету.
Опери Шимановського «Король Рогер» і «Хагіт» написані за сюжетами, що нагадують філософські казки про боротьбу добра зі злом, проблему вибору життєвого шляху, морально-етичні питання. Головна героїня опери «Хагіт» жертвує собою заради коханої людини. Важкий вибір стоїть і перед королем Рогером. Він повинен вибрати між благополуччям країни і життям коханої дівчини.
Складні питання і складні сюжети. А як склалося життя самого композитора?
Напевно, як і у будь-якої творчої людини.
Шимановський багато концертував як піаніст. Він їздив на гастролі і разом зі своїми друзями, диригентом Гжегочем Фітельбергом і піаністом Артуром Рубінштейном. Найбільші музичні центри Європи аплодували виступам і новим творам композитора.
Успіх – це чудово.
Але час від часу кожному потрібна тиха пристань.
І Шимановський знаходив її вдома.
Саме у Томашовці з'явилися плани концертних турне, народжувалися задуми нових творів, да й нові твори теж. Події революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і громадянська війна примусили композитора покинути країну, як з'ясувалося, назавжди. Деякий час Кароль Шимановський був ректором Варшавської консерваторії, але недовго. Останні п'ятнадцять років свого життя він провів на курортах Швейцарії і Польщі, де гірське повітря допомагало йому боротися з важкою хворобою.
Більш всього Шимановський проводив час у Закопане.
Зараз це дуже популярний польський курорт.
Серед мальовничих дерев'яних будівель містечка можна побачити ось цей ніби казковий будиночок. В ньому розташований музей видатного польського композитора. Знаходяться його речі, зокрема концертний костюм і багаточисленні нагороди.
Пам'ять про Кароля Шимановського.
Увічнена і на його батьківщині.
У селі Тимошовка ім'я композитора носить загальноосвітня школа. У Кіровограді у славнозвісній музичній школі імені Густава Нейгауза існує музейна кімната Шимановського.
А ви знаєте, що в Харкові щоосені проводиться фестиваль імені Кароля Шимановського?
Це фестиваль польської та української музики.
Цього року він буде проводитися у листопаді.
Стежте за афішами.
А ми прощаємося з вами до наступної програми. До побачення!
До зустрічі!